Якщо ви бачите це відео, то в нас все ж таки вийшло з третьої спроби відзняти ролик про неврологічний огляд. Всім привіт! Таке довгоочікуване відео по неврологічному огляду. Одразу скажемо, поставте цьому відео вподобайку, дзвіночок і підпишіться на канал, адже нам конче необхідна ваша підтримка, тому що знімати відео, маючи доньку, якій 4 роки, і їй все цікаво, а ще кота, ось він, надзвичайно складно. А ще це відео буде трошки довгеньким, тому запасайтеся смаколиками і приємного перегляду.
І ще вибачаюся за голос, просто мої голосові зв'язки не витримали лихої долі.
Неврологія – наука достатньо складна. І є щось таємниче, погодьтесь, у лікаря, який бере в руки неврологічний молоточок. Та давайте розберемось, чи однакові цілі преслідують невролог та сімейний лікар, коли беруть в руки цей інструмент. І чи однакова мета неврологічного огляду у цих спеціалістів. Поспілкуємось про таку річ, як топічна діагностика. Сенс її у тому, щоб знайти конкретно, на якому відділі сталося порушення, тобто де і коли перервався неврологічний імпульс. З часом її актуальність почала падати. Це пов'язано з тим, що з'явились сучасні методи нейровізуалізації, такі як, наприклад, КТ і МРТ, що здатні показати не лише місце порушення, а й його характер та розміри. І незважаючи на це, все одно задачею невролога являється топічна діагностика порушень нервової системи. А як щодо сімейного лікаря? У нас задача набагато-набагато простіша. Це вибудувати правильно клінічний маршрут пацієнта. Тобто, де саме наш пацієнт має отримувати медичну допомогу? У нас чи його потрібно скерувати до невролога. І так як чіткої межі між повноваженнями сімейного лікаря та невролога не існує, скористаємось таким лайфхаком. Якщо під час огляду ми знайшли неврологічний дефіцит, то ми скеровуємо пацієнта до невролога. Якщо дефіциту не знайдено, пацієнт продовжує лікуватись у нас. Ми спростили нашу задачу. Давайте тепер спростимо сам неврологічний огляд для сімейного лікаря, адже дуже часто у нас великий брак часу, щоб провести його повноцінно. Тому пропоную наше сьогоднішнє відео і безпосередньо сам неврологічний огляд розділити на дві частини. Перша – скринінговий огляд, який займає 2-3 хвилини і дає нам змогу виявити грубі порушення в неврологічному статусі і визначитися, потрібно пацієнта скеровувати далі чи залишати його лікувати у себе. І друга частина нашого відео будуть певні більш ускладнені, більш розширені частини неврологічного огляду, більш прицільні, де ми зможемо знайти певні порушення більш точно. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого неврологічного огляду, давайте розглянемо декілька правил, а саме три, які допоможуть вам краще оволодівати будь-якими новими навичками.
Перше правило сніжної грудки, ту, що ми ліпимо. Якщо ми її кинемо в свіжий сніг, вона буде крутитись, набирати на себе більше снігу і рости. Так само і ваші навички. Навчіться спочатку декілька прийомів, потім, з часом, як ви їми оволодієте краще, додавайте до них інші. І таким чином арсенал ваших навичок буде збільшуватись, ніби сніжна куля. Другому правилу нас навчив Брюс Лі. Той, що казав, що потрібно вчити один удар 10 тисяч разів. Так само і ви. Доводьте до досконалості ваші навички, а вже потім переходьте до нових. Ну і третє правило, яке ми скажемо в самому кінці. Тому додивіться це відео обов'язково до його завершення. Отже, безпосередньо неврологічний огляд починається з оцінки свідомості. І золотим стандартом для цього є шкала Ком Глазго. Але вона має певні недоліки. Вона достатньо громістка, містить 15 позицій і все ж таки більше підходить для неврологічного стаціонару. Щодо сімейної медицини, більш зручною і практичною є шкала AVPU, де A – Alert – притомний. Пацієнт повністю в свідомості, орієнтується в часі, просторі і в собі. V – Voice. Свідомість знижена, але є реакція на ваш голос. P – Pain. Свідомість також знижена ще більше, але є реакція на больові подразники. І U – Unresponsive, повністю без свідомості, це глибока кома, і аналог її по шкалі Глазго – це 3 бали. І так як 99% нашого прийому займають пацієнти в свідомості, ми переходимо до наступного розділу. І почнемо з тесту Ромберга. Просимо пацієнта стати струнко. Ніжки разом, і носочки, і п'яточки, руки по швам, очі закриті. Лікар в цей момент готовий у разі чого піймати пацієнта, якщо він почне падати. Очі в цей момент пацієнта закриті. Якщо ця поза не викликає жодних проблем, це варіант норми. Однак, якщо пацієнт починає падати, у нього є порушення координації, і в цьому випадку є потреба проконсультуватись у невролога. Наступним тестом є так називаема тандемна хода. Просимо пацієнта відкрити очі і пройтись по уявній лінії вперед, а потім назад по 2-3 кроки, приставляючи п'ятку до носочка попередньої ноги. Туди і назад. Це також вправа на рівновагу та координацію.
Наступна вправа – носочки п'ятки. Просимо пацієнта або кілька разів повставати на носочки і потім це саме повторити, повставати на п'яточки. Або інший варіант, просимо зробити кілька кроків вперед на носочках або кілька кроків на п'ятах. Як правило, це також у здорової людини не визиває жодних труднощів. Якщо ці труднощі є, то це пов'язано з порушенням, як правило, периферичної нервової системи.
Другий.
Якщо пацієнт не може стояти на п'ятках, це свідчить про зменшення м'язевої сили у малогомілкових м'язах та враження малогомілкового нерву. Стопа такого пацієнта звисає, таку ж вона відповідно назву має звисаючої стопи, а хода його нагадує походку півня і називається півняча хода. І навпаки, якщо пацієнт не може стояти на носочках, то страждає вже розгинання стопи, йде мова про ураження великого гомілкового нерву, і хода така буде так і називатись п'яткова. Наступною перевіряємо пробу Барре. Просимо пацієнта заплющити очі, виставити руки перед собою, долонями доверху і ніби віялом розставити пальці і затриматись в такому положенні декілька миттєвостей. В нормі пацієнт без проблем утримує руки в одному положенні. Однак, якщо хоча б одна рука йде вниз та в сторону, це позитивна проба Барре і свідчить про наявність парезу. До речі, проба Барре є одним з елементів так називаємого фаст-тесту для визначення інсульту, і її поява в пацієнту є терміновим приводом звернутися за екстреною медичною допомогою. За умови, що інсульт не був діагностований раніше, і ви вже про це знаєте. Наступне – пальце-носова проба. Пацієнт лишається в тому самому положенні, що при пробі Барре, його очі закриті. Ми вказуємо своїм пальцем на один з пальців пацієнта спочатку одної руки, потім іншої, і просимо повільно, не відкриваючи очей, торкнутися кінчика носа. Це також вправа на координацію. І у разі неможливості цього зробити або промахування, ми можемо говорити про враження або мозочка, або екстрапірамідальної системи. Далі ще одна проба на координацію, що має назву адіадохокінез. Просимо пацієнта зобразити, ніби він грає на піаніно. Зазвичай у здорової людини це не викликає жодних проблем, однак якщо наш пацієнт цього зробити не може, це свідчить або про порушення координації, або про наявність прихованого парезу однієї з рук.
Наступним є перевірка симптому зубчастого колеса. Ми просимо пацієнта дати нам свою руку, в якій ми пасивно, рука повністю розслаблена, обертаємо, робимо обертальні рухи ротаційні в променево-зап'ястковому суглобі. При цьому інша рука піднімається, як на цьому відео. В нормі, якщо рука повністю розслаблена, ми це робимо абсолютно вільно. Однак, якщо ми відчуваємо певну переривчастість рухів, ніби як зіскакування зубчиків шестерні, це є позитивний симптом зубчастого колеса, і це свідчить про наявність у пацієнта ознак паркінсонізму. Нагадаємо, що до них також відносяться такі ознаки, як затухаюча мова, ходьба мілкими кроками, тремор спокою, поза прохача і так далі. Наявність усіх цих симптомів є приводом скерувати пацієнта до невролога для призначення лікування. Після цього можемо перевірити м'язеву силу у руках пацієнта. Для цього просимо його просто стиснути нашу руку, як при рукопожатті. Для економії часу, щоб зробити це швидше, можемо свої руки перехрестити навхрест. Далі перевіряємо поля зору. Просимо пацієнтку дивитись нам в очі. Свої руки розставляємо під кутом 45 градусів і вказівні пальці дивляться в підлогу. Після чого ми рухаємо почергово одним та іншим пальцем, слідкуємо, щоб зіниці пацієнтки дивились нам в очі, і просимо її рукою показати, яким пальцем ми рухаємо. Так ми перевіряємо периферійний зір.
Далі за допомогою неврологічного молоточка або простого пальця.
Далі, за допомогою неврологічного молоточка або пальця на відстані 30-40 см просимо пацієнтку сконцентруватись на ньому, щоб голова при цьому не рухалась. І починаємо рухати вліво, вправо, уверх, униз і приводимо до кінчика носа. Таким чином, ми ще раз перевіряємо поля зору, а також функцію окорухових нервів. Нагадую, це третя, четверта та шоста пари. Під час виконання цієї вправи ми також слідкуємо за очними яблуками пацієнтки і спостерігаємо таку річ, як ністагм. Якщо ми відведемо молоточок в крайнє ліве або праве положення, ми будемо спостерігати ритмічні рухи зіниць. Це є нормальний фізіологічний горизонтальний ністагм.
Однак, якщо рухи в очних яблуках виникають спонтанно, а не через наш молоточок, якщо ністагм вертикальний або ротаторний, це все патологічні види ністагму, і вони потребують обов'язкової консультації невролога або навіть лора.
Завдячуючи я цьому своєму голосу зараз пісні можу співати I can buy myself flowers.
Далі перевіряємо силу м'язів обличчя. Для цього почергово просимо пацієнтку спочатку замружити очі, потім вишкірити зуби і показати язика. Якщо ми помічаємо якусь асиметрію, це може бути або ознакою парезу лицевого нерва, що називається параліч Белла, або може бути ознакою інсульту. Обидва випадки потребують спеціалізованої медичної допомоги. Далі проводимо дослідження рефлексів, там, де нам потрібен наш молоточок. Рефлекс – це відповідь, тобто скорочення м'яза, на подразнення певного рецепторного поля. У нашому випадку це сухожилок того самого м'язу. Це дослідження нам потрібне для визначення парезів та паралічів, а також для розрізнення їх різновидів. В чому різниця між парезом та паралічем? Парез – це часткова втрата м'язевої сили. У тому випадку, коли параліч або його термін плегія – це повна втрата м'язевої сили. Також парези та паралічі поділяються на дві категорії – спастичний та в'ялий. Перший – це спастичний параліч, тобто центрального генезу. Це означає, що проблема десь на рівні або спинного, або головного мозку. В основі його лежить гіперімпульс, тобто м'яз перебуває в постійному скороченні, в постійному тонусі, відповідно рефлекси будуть підвищені. Ще раз кажу, таке враження свідчить про ураження центральної нервової системи. Найчастішою причиною саме такого парезу є інсульт. В'ялий парез, або інша його назва периферичний, пов'язаний з ураженням нервів, тобто периферичної нервної системи. Як наслідок, нервовий імпульс не доходить до м'язу, він в розслабленому в'ялому стані, відповідно і рефлекси при такому виді парезу будуть знижені. Є два варіанти перевірки сухожилкових рефлексів у наших пацієнтів. Перший – це лежачи на кушетці, другий – сидячи на стільці. Сенс їх заключається в тому, що потрібно нанести ритмічний удар неврологічним молоточком по сухожилку його власною вагою. Таким чином, ми подразнюємо рецепторне поле, викликає скорочення м'яза, яке ми спостерігаємо. В нормі рефлекси мають бути жвавими та симетричними. Будь-яка поява асиметрії посилення рефлексів має у нас викликати насторогу і потребує консультації невролога.
На відео з кушеткою ми розглянемо 5 сухожилкових рефлексів, зі стільцем 4. Щоб зекономити час і не пояснювати, деякі м'язи задіяні, які сегменти, зараз у вас на екрані буде табличка рефлексів, які використовуються у даному відео.
Його не буде.
На практиці це виглядає отак. Завершуємо наш експрес-неврологічний огляд перевіркою рефлексу Бабінського. Нагадую, що це патологічний рефлекс, який має бути відсутній в нормі у здорових людей. Для цього ми ніжкою молоточка наносимо штрихоподібний рух знизу до верху по п'яті пацієнта. В нормі не має відбуватись ніякої реакції, звичайно, якщо це не лоскотно. Але якщо ми помічаємо, що пальці стопи пацієнта розходяться ніби як віялом, це позитивний симптом Бабінського і свідчить про якесь порушення центральної нервової системи і знову ж таки потребує консультації невролога. Ще кілька слів про патологічні рефлекси. До патологічних рефлексів відноситься будь-який рефлекс у людини, який мав зникнути з віком. І якщо він зник і через певний час з'явився, наприклад, смоктальний, хоботковий, це також свідчить про порушення центральної нервової системи і потребує консультації невролога. Також до неврологічного огляду обов'язково відносять огляд очного дна. Але це достатньо об'ємна тема, яку, думаю, ми колись відзнімемо окремим відео. А тепер давайте комплексно проглянемо все те, що ми щойно проговорили, одним відео з субтитрами.
Як бачимо, у неврологічному огляді нема нічого складного і він не потребує багато часу та зусиль. А саме головне, він покриває до 90% наших потреб сімейного лікаря у неврологічному огляді, адже неврологічні захворювання зустрічаються не так уже і часто.
Спина то орган опорно-рухової системи, депо уже не існує офіційно, а судини шиї не можна перетиснути.
Тому вперед впроваджувати неврологічний огляд у свою практику. На цьому скринінговий огляд завершується. Переходимо до більш розширеного та до певних приватних випадків, які ми можемо зустріти у того чи іншого пацієнта. Почнемо з перевірки чутливості. Вона не входить в рутинний неврологічний огляд. Її використовують тільки для прицільної діагностики, виходячи зі скарг нашого пацієнта. Для цього нам потрібна неврологічна голочка, яка є в складі молоточка. Нею ми наносимо легкі рухи на шкірі пацієнта на симетричних ділянках або сусідніх дерматомах. При цьому очі пацієнтки закриті, щоб вона не могла зором допомагати визначати, яка в неї чутливість, тобто, щоб експеримент був наш чистий. Як це виглядає на практиці, дивіться у цьому відео. Порушення чутливості буває часткове, гіпоестезія, повне анестезія, а також буває підвищення чутливості, гіперестезія та неприємні відчуття, які виникають в певному дерматомі, вони називаються парестезії.
Він молодець, Марс у нас молодець, до нього менше всього питань. Дроти іноді гризе, світло перевертає, вчора на двері насрав, а так котик хороший.
Перший – це параліч променевого нерву. Він має дуже багато нетривіальних назв, таких як параліч молодят, параліч медового місяця, параліч суботнього вечора, параліч садової лавочки і так далі. Це пов'язано з механізмом його виникнення. Назву параліч суботнього вечора він отримав через те, що п'яна людина іноді засинає, спинка стільчика у неї під пахвою, таким чином перетискається нерв і відбувається цей парез.
Параліч молодят називається або медового місяця, тому що коли партнер спить на руці, він також може перетиснути цей нерв. Клінічно він проявляється звисаючою кистю, порушенням чутливості в тильній стороні кисті перший, другий палець та звисаючою рукою. Другий – це найчастіший компресійний синдром, це ураження ліктьового нерву в ділянці ліктьового згину.
Блаженне відчуття, коли зацепив ліктем куток стола.
Супроводжується він характерним відчуттям парестезії в четвертому, п'ятому пальці нашої руки. Якщо ж по якимось причинам нерв було пошкоджено і його функція випадає, то рука отримує характерну форму кігтеподібної лапи з повним випадінням чутливості четвертого, п'ятого пальців нашої кисті. Третій варіант ураження нерву – це враження серединного нерву. Зазвичай воно відбувається в зап'ястковому каналі і супроводжується відчуттям парестезії в першому, другому, третьому пальці та болем. Щоб перевірити, чи дійсно проблема там, потрібно постукати по зап'ястковому каналі, це викликає посилення болю та парестезії. Якщо ж нерв перетиснутий повністю і його функція випадає, коли ми попросимо нашого пацієнта стиснути руку в кулак, у нього це не вийде, його рука отримує характерну форму, отаку, яка називається рука пророка, рука проповідника або рука Бенедикта. Бенедикта в честь папи Римського. А ще так хрестяться старовіри. Можна ще назвати його рука старовіра. Отак. Про враження малого гомілкового та великого гомілкового нерву ми поговорили в цьому відео трохи раніше. А тепер давайте поговоримо про порушення мови. Зазвичай причиною їх є або інсульти, або якісь об'ємні процеси в півкулях головного мозку. І обов'язково ця півкуля має бути ведучою. Тобто для правши це ліва півкуля, для шульги це права півкуля. Повне випадіння мови має назву афазія, часткове дисфазія. Якщо людина розуміє, що ви їй кажете, але не може сказати у відповідь, це має назву моторна афазія або дисфазія. Якщо людина навпаки може говорити, але не розуміє вас, це називається сенсорна афазія. Але з часом вона все одно втрачає можливість говорити, тому що не може сама контролювати свою мову. Поєднання двох цих афазій має назву тотальна афазія, тобто повне нерозуміння, як хто каже, і нездатність сказати у відповідь. Також є окремі цікаві різновиди дисфазій, такі як амнестична дисфазія, це коли людина має складнощі з пригадуванням іменників. Наприклад, замість того, щоб просто назвати олівець своїм ім'ям, людина цього не може зробити і починає говорити, ну таке оце дерев'яне таке, знаєте, щоб писати. Другий цікавий різновид – це семантична дисфазія. Це коли людина після, наприклад, перенесеного інсульту має складнощі з побудовою великих речень.
Часто ці порушення поєднуються з дислексією та дисграфією, порушенням читання та написання відповідно. Важливий момент. Не потрібно плутати дисфазію з дизартикуляцією або дизартрією. Друге – це порушення роботи м'язів язика. Тобто у людини порушення мови відбувається через те, що неправильно функціонує артикулярний апарат. Щоб їх віддиференціювати, потрібно попросити пацієнта порухати язиком вверх, вниз, вправо і так далі. Якщо рухи язика збережені, а людина не може говорити, це 100% дисфазія. Наступне – симптоми менінгізму. Менінгітом є запалення мозкових оболонок. Характерними симптомами для нього є стійкий виражений головний біль, ригідність потиличних м'язів, блювота, що не приносить полегшення, а також характерна поза, що має назву поза зведеного курка або лягавої собачки. Звертаємо вашу увагу, що ця поза отримала свою назву, завдячуючи спусковому механізму вогнепальної зброї, аж ніяк не тварини. А те, що ми приписуємо і називаємо її позою лягавої собаки, є наслідком неправильного свого часу перекладу з французької мови. Розглянемо класичний симптом менінгізму – симптом Керніга. Пацієнтка лежить на кушетці, нога зігнута в кульшовому та колінному суглобі. Ми намагаємось розігнути ногу в колінному суглобі, в кульшовому суглобі вона зберігається зігнутою, і це виникає біль та спротив пацієнта. Якщо так, симптом Керніга позитивний і пацієнтка має ознаки менінгіту. Від симптомів менінгізму перейдемо до ще одного дуже поширеного симптому, який часто використовується в практиці лікарів. Це симптом натягу Ласега. Він дуже-дуже схожий в техніці на симптом Керніга, але тут є важливий момент. Посилення болю, коли ми піднімаємо ногу, згинаємо в кульшовому суглобі, в колінному вона максимально розігнута, в цьому положенні максимально натягується корінець, виникають больові відчуття. Але як тільки ми ногу згинаємо в колінному і кульшовому суглобі, ці відчуття проходять. У цьому сенс симптому натягу або симптому Ласега. Наявність позитивного симптому Ласега свідчить про наявність люмбоішалгії і, як правило, причиною неї є кила поперекового відділу хребта. І тут невеличкий лайфхак, як віддиференціювати люмбоішалгію від коксартрозу. В момент, коли зігнуте коліно і зігнуте стегно, тобто у цьому положенні Нерв максимально не натягнутий, тобто він не болить. Ми робимо обертальні ротаційні рухи в кульшовому суглобі пацієнтки. Якщо в цей момент вона скаржиться, що біль посилюється, вірогідніше за все, причиною болей є суглоб, а не нервова система. Отаке відео у нас вийшло. Сподіваюсь, воно для вас буде корисним. Від себе вам маю невеличкий подарунок. Хто напише коментар під цим відео для просування його для більшої аудиторії, отримує від мене подарунок у вигляді паперового варіанту цього самого неврологічного огляду, який можна використовувати в себе на робочому місці як невеличкий нагадайчик. І, як обіцяв в кінці, третє правило для кращого опановування навичками. Назвемо його велосипедом Прокопчука. Звучить воно приблизно так. Щоб навчитися їздити на велосипеді, потрібно їздити на велосипеді. Тому беремо до рук наші неврологічні молоточки, не соромимось обстежувати хворих і спостерігаємо, як з кожним днем наша навичка неврологічного огляду стає кращою. На цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!